Брати і сестри, чи відомо нам з вами, ну, кожному особисто, що таке лиха година? Чи було колись у мене чи у вас ось саме такий період? Апостол Павло, пишучи до Єфесян, шостий розділ, тринадцятий вірш, говорить такі слова: «Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви змогли дати опір у день зла і, все подолавши, вистояти». У мене в перекладі «день зла», там в деяких перекладах «лиха година». І знаєте, Павло говорить про якесь всеозброєння і про те, що з його допомогою ми зможемо встояти в час ось цих випробувань, в час ось цієї лихої години. І складається відчуття, що під цією лихою годиною автор має на увазі час, коли буде відбуватися якась запекла битва, час, який може принести як перемогу, так і поразку. Про яку саме війну йде мова? Десятий і дванадцятий вірш цього ж розділу читаємо: «Нарешті зміцнюйтесь Господом та могутністю Його сили, зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола, адже наша боротьба не з тілом і з кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби». І сьогодні, я думаю, для нас з вами не є секретом, що церква, вона сьогодні як раніше, так зараз і до кінця цього світу, вона буде вести запеклу боротьбу з духами злоби піднебесної. І Павло ось так все це розповідаючи, описуючи в подальших віршах, він допомагає людям усвідомити і підготуватись до цієї війни. Що він радить? Читаємо з четвертого по сімнадцятий вірш. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності, взуйтесь в готовність благовістити мир. Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогненні стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово. Знаєте, цілком можливо, що коли Павло писав, ну, або диктував ці слова тому, хто записував, його погляд в той момент був прикутий до римського солдата, римського воїна, який в той час охороняв в'язнів, які очікували рішення імператора чи кого там за їхніми законами. І ось е, ма, е, описує нам обладунки, які складаються з шести частин, шести е, складових, і автор перелічує їх в тій послідовності, в якій е, зазвичай одягаються, одягались і одягаються воїни. І перша складова – істина, яка порівнюється з поясом. Загалом, як і тоді, так і зараз пояс він відіграє дуже важливу роль. Ну, зараз розвинуті технології, зараз він е, е, вдобний, е, допомагає переносити багато всяких е, принадлежностей, боєприпасів і всього іншого. Тоді був простіший, але як і тоді, так і зараз пояс він відіграє дуже важливу роль. Він повинен бути міцним, надійним, бажано і удобним. І найголовніше, що він повинен виконувати, зараз ми дійдемо до того, що він повинен виконувати. Ісаї, перше, що хочу. В пророцтві про Ісуса Христа, Ісаї одинадцятий розділ, сказано, п'ятий вірш. «Справедливість буде поясом на його крижах, він підпережеться правдою». В інших перекладах істиною. І ось чим був підперезаний Ісус Христос, те сьогодні повинно підв'язувати і наш, наші е, стегна також, бе, е, ну, бедра. А Христос мав правду, Христос поясом Ісуса Христа була істина. І ось цей пояс – це фортеця наших стегон, він е, також, як я вже говорив, він з'єднує і решту нашої зброї, допомагає її переносити, тому він згадується і першим. І важливо, щоби він був без сумнівів міцним і надійним. Що ж це за істина? Знаєте, я читав деякі, ну, щоб більше самому зрозуміти, що саме це за істина, і толкування різних людей, і вона ділиться там на два, але я думаю, що як, як і ті автори, як підводячи підсумок, що і те, і те є важливим. Є істина доктринальна, це коли ми знаємо, хто такий Бог, що на початку було Його Слово, і Слово стало плоттю. І є істина практична, це коли ми, як Ісус Христос, при, при, приміняємо її в своєму житті. Це коли ми чітко знаємо, що є злом, в яких воно формах може бути, і ми не терпимо його ні в якій його формі. І тому істина, як пояс, вона обмежує і стримує тіло. Так сьогодні і істина, вона утримує людей від вільності. Істина Христова, вона отримує, утримує нас від розбещеності. Вона допомагає нам е, правильно рухатись, правильно скеровувати свій погляд. І важливо, щоб ось ця доктринальна істина, вона була правильною. Як фундамент, коли в будівництві закладується, який закладеш фундамент, ну так потім цей будинок і буде стояти. Як дослідиш територію, на якій ти закладаєш цей фундамент, так в подальш... такий в подальшому буде результат. Якої, якої істини ми сьогодні будемо триматись, так в подальшому буде залежати наше життя, життя наших дітей, яких ми навчимо, чогось вони будуть вчитись безпосередньо не просто слів наших, а з того, як ми живемо, бачучи, які ми, як ведемо себе, який наш характер. Так, таким і буде результат. Таким і буде результат і битви.
Тому що е, я е, не думаю, що людина, да, яка, у якої все не на своїх місцях, а тако по карманам, там, по ще чомусь тако висить, звисає, коли буде битва, вона зможе дати раду собі і взагалі знайти щось і, і дати відсіч ворогу. Другою складовою ось цих обладунків є броня праведності. В той час римські солдати, їхня е, грудна частина, спина, вони, вони були захищені металом, який е, апостол Павло, він порівнює з християнською праведністю. І броня, вона захищала важливі органи, вона закривала саме серце. І в першому післанні до, до Солунян, п'ятий розділ, восьмий вірш, Павло говорить, зодягнувшись у броню віри і любові. Що це за броня праведності? Віра і любов сьогодні включають всі християнські чесноти. Бо вірою ми з'єднуємось з Христом, а любов'ю ми з'єднуємось зі своїми братами, рідними, ворогами. Любов, вона допомагає нам ставати ближче до тих людей, хто, можливо, нам не, не по душі. І ось е, автор, він на, також, малюючи ось цю картину обладунків, він дає зрозуміти нам, що це важливо. Віра, вона спонукає нас сьогодні старанно виконувати свій обов'язок перед Господом, а любов правильно, праведно поводитись з людьми так, як і Христос повівся із кожним із нас. Його любов'ю, Його милістю і милосердям покрились всі наші гріхи, все, що ми робили і робимо, але Христос все це покриває любов'ю.
Тепер, після цього християнину потрібно озутись в готовність благовістити мир. В той час римська армія носила сандалі, які добре захищали. Ну, звісно, якщо дивитись на, на розвиток технологій, не скажеш, що вони добре захищали, але на той час вони свою функцію виконували гарно. Захищали ноги і в далеких походах і яросних е, битвах для більшої стійкості і зчеплення з е, ґрунтом, з бездоріжжям тодішнім. На їхніх сандалях робились е, гарна підошва, і на тій підошві кріпились шипи, які допомагали їм дала, да, долати великі відстані е, до всіх тудешніх е, кутків імперії. І знаєте, е, блага вість сьогодні вона вселяється в світ, серця відроджених людей і тим самим накладає відповідальність йти і проповідувати Слово Боже, йти і проповідувати Євангелію. Матфія, двадцять восьмий розділ, всім нам знайомі слова: «Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я запові-, заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь». І тому християнин, який боїться е, або не готовий сьогодні е, євангелізувати, сказати іншим людям Слово Боже, він подібний до ось такого солдата, який незрозуміло яким чином виявився чи постав на полі битви без обуві, де потім, передвигаючись, він може не те що е, падати, а й ранити себе. Тому важливо бути готовим, бути обутим для того, щоб йти і розказувати людям Слово Боже. Це, брати і сестри, це <clears throat> не те, що ми сьогодні повинні викупити якусь міцну обув і чекати, щоб, ну, коли нас покличуть іти кудись там далеко.
щоби там розказувати Євангелію. Це говориться про те, що ми повинні бути готовими щодня, щохвилини, де б ми не були, шукати нагоди сказати Слово Боже людям. Сказати, що Господь любить тебе. Господь віддав Сина Свого на страждання і муки для того, щоб викупити тебе від твоїх гріхів. Четвертою складовою перечислюється щит віри, щит, яким е, зможе погасити всі вогненні стріли лукавого. Зараз щити вже не використовують також, щоб переносити, тому що це ускладнює вже е, долання відстаней і взагалі е, те, які ми непомітні. Але тодішній час у римського воїна були великий щит, розмір його був метр двадцять, це в висоту на сімдесят п'ять сантиметрів ширини. Це, ну, приблизно ось так. І висота майже така. Щоб людина могла закрити себе. І його обтягували шкірою, тканиною перед, боє, перед самим боєм. Це, ці щити гарненько змачували водою, щоб коли вони напитаються, стріли, які попадали, вони не розгоралися, а затухали. І ось стріли лукавого – це наклепи сьогодні, це осуд, лихослів'я, які доводиться зносити віруючим людям. Це сумніви і страх, і в часи ось таких випробувань віра – це все у всьому. Щит віри. І ми повинні бути абсолютно переконані в істині Божих слів, всіх Його обітниць, всіх Його застережень, бо така впевненість, вона дуже корисна у боротьбі зі спокусами. А що може бути в допомогти нам в цьому, щоб бути ось такими впевненими? Віра. Віра, як в Слові Божому написано, здійснення очікуваного і впевненість у невидимому, виявить не, е, незвичайну користь для того, щоб досягнути ось цієї мети. Вірити Божим обітницям, вірити Його застереженням.
щоби протистояти ось атакам диявола, атакам через людей, через обставини життя, на роботі, знайомими, сусідами, з державою. І шолом спасіння візьміть. Хтось з нас носив колись шоломи? Ну, взагалі будь-які, я думаю, носили. І якщо є шолом, який просто так покриває, то він ще більш-менш, він не, не, як там, е, не зменшує радіус нашого зору, не якось нам не робить неприємно. А тоді носили ось такі бронзові шоломи з пластинами по бокам, які захищали їхні скули, вуха. І ну, підкладка, звичайно, також була, бо ну, метал по голові дуже боляче буде. Але він добре, цей шолом, він добре на той час захищав людину, її голову. Проломити його було дуже важко. Та він, не дивлячись на деякі і е, мінуси, він давав воїну відчуття, що він в безпеці, що е, ну, можливість його загибелі зменшується на долю якогось відсотка. сто сороковий псалом, восьмий вірш, Давид, звертаючись до Господа, говорить: «Господи, Владико, Ти опора мого спасіння, Ти захистив мою голову в день битви». Давид дякує Господу за те, що Господь в день битви він по-особливому захистив його голову. Тут шолом, він іде, це як метафора. Метафора спасіння, яке Господь вже дав нам з вами. І той повноти спасіння, якої ми очікуємо в майбутньому від Господа. Перше післання до Солунян, п'ятий розділ, восьмий вірш. Ми ж належимо дневі, тож будьмо тверезі, одягнувшись у панцир віри й любові та в шолом надії на спасіння. Ось що є нашим шоломом спасіння. Шолом надії на спасіння.
Надія на повне визволення від гріхів, від наслідків гріху, гріха. Вона захищає голову і дозволяє нам відкидати всяку брехню, все, що диявол намагається посіяти в розумі. А дивись, а як так? Як це е, Бог, Творець, як він може вчинити так своєю дитиною і віддати її на смерть? Знаєте, це не просто слова, це так і є. Я знаю людей, які ось е, е, основою яких в думках було саме, як це Господь вчинив так із своїм сином. Як я, маючи доньку, можу так вчинити з нею. Які це взяли за е, основу і за причину відійти від Господа. І остання складова ось цього спорядження – короткий прямий меч для ближньої боротьби. До речі, ви е, помітили, що шість складових, із них лише одна для того, щоб нападати. Лише одна єдина. Але яка? Слово Боже, написано, гостріше від усякого двосічного меча, обоюдоострого. Воно відділяє правду від брехні, ним християнин відбиває атаки диявола. Так чинив і сам Ісус Христос. Якщо пригадаємо слова з подорожі Ісуса Христа до пустелі, де диявол його спокушував, і що він відповідав? У відповідь він сказав, написано, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Відповів йому Ісус, ще написано, не спокушатимеш Господа Бога свого. І десятий вірш. Тоді Ісус відказує йому, іди геть від мене, сатано, адже написано, Господу Богові своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш. Ісус Христос, бачимо чітку відповідь. Написано так і так. Написано ось так і ось так. Він не шукав. Знаєте, буває люди, ой, Ну, то я ж не знаю, е, де він бере ті гроші точно. Вони чесні чи не чесні. Ну, то що, якщо я у нього там візьму? Або, е, я думаю, всім знайоме таке, коли соляру стачують і продають. Ну, то ти ж знаєш, де взялась ця соляра? Нащо вона тобі? Нащо взагалі зв'язуватися з цією людиною? Він її не купив, не привіз ні звідки, не заробив, він її вкрав. Тому хай Господь допоможе нам сьогодні. Є багато при-, можна навести багато прикладів з життя і з усього остального ось таких, щоби ще більше і більше зрозуміти. Але я думаю, ми і так основа, істина, вона є, а все інше воно не потрібне. Коли ти знаєш чітко сутність, істину, то все остальне там е, багато роздумів вести, а що так, а що так, а шукати хто, про що говорить на це Слово Боже. Немає чого цього робити. Є чітко написане слово, є написано, як діяти, і все. Хай Господь допоможе нам бути одягнутими саме в такі обладунки, обладунки Господа, щоби вести нашу боротьбу. А вона сьогодні не проти сусідів наших, не проти знайомих чи когось іншого. Вона проти більших, вищих сил, проти диявола і його війська. А йому за все хай несеться слава Господу нашому Ісусу Христу. Амінь. Помолимось.